Футзалу до вашої уваги протистояння номер один в рамках сьогоднішнього ігрового вечора у Мастер IT командами Avenga United та Smart Rockstars. Не будемо забувати, що Avenga мінімально здолала Eleks 1-0. Удар по воротах Михайло 1 в 1 Шимківа не таланить. Гінько проти Михайла Лапшія. Чудова гра від Миколи Малецького. Удар, стійка якийсь. Гравці команди, які поки що перебувають на лаві запасних. Малецький на Михайла Лапшія, той пробиває в дотик. Чудово обіграти не вдається. М'яч повністю не перетнув межі бокової лінії. Атака 3 в 2. Чабан. Удар на дистанції. Пробиває Іван Стасів, але не влучає. Іде вперед, виконує пас у вільний коридор. Ленько. Ліворуч Михайло Чабан може завдати хорошого удару. Гравці клубу Eleks. Ленько. На правий фланг. Простріл, який момент! У центр поля. Патько на випередження. Атака 2 в 1. Орест. Кращий бомбардир наших лівою ногою. Знову невдала спроба передачі. Стасів. Миколі Малецькому важко. Гінько. Закидання у вільний коридор. Дудаш головою. Малецький знову на Дудаша. Олександр проти Шпіка. Зміщується у центр поля. Пробиває, влучає у стій. Ватимуть зусиллями Юрія Шпіка. Йде закидання вперед. Стасів грудьми. Удар Івана Удай. Олександра Дудаша. Той набирає хід лівим флангом. Може зміститися у центр майданчика. Пробиває досить підступно. Олега Гінька та Івана Стасіва. Шимків. Поміж ніг Володимиру Заверуху обігрує. Пробиває лівою, але не відзначає. Виконав передачу на Білоуса, той прострілює. Гінько не зумів пробити другим дотиком. Там Павлів. Помиляється дуже прикро. Чабан. Гінько! Но надто багато огріхів поблизу власних воріт. Поки що не можуть реалізувати. Удар, який епізод стій! Зокрема, центр поля у тому числі. Микола Малецький вже на правій бровці. Пробиває Дуда, що протихід. Без тайм-ауту Eleks. Патько пробиває, ледь не забив. Пані та панове, з великим задоволенням повертаємось до розвертається Білоус. Чудова передача на Олега Гінька. Помиляється у захисті гравці клубу Avenga. Чабан. Ліва нога — це сильна сторона останнього. Гол! Олег Гінько 1-0! Eleks повів у результаті грудьми Олег Гінько. Avenga Smart Rockstars. Ну і, до речі, програвала також команда Avenga United Smart Rockstars. Ну, це перший колектив. Правда, з 9 можливих очок Ігор Кудінов зумів взяти лише 6 поінтів. Чабан. Стасів! Ну це не удар і гол. Таке прогнозували експерти. Удар від Стасіва повз у вільну зону. Малецький головою. Загубили Олега Павліва. Той може пробити з доволі гострого кута, але не так просто було це виконати під тиском Олега Гінька. Удар! 1-1! Олег Павлів забиває. Помиляється Олег Гінько, ну і Михайло Гнатишин.
Готують свою комбінацію вже зусиллями Олега Павліва. Гравці команди. Положення. Є можливість прямого удару по воротах або ж передачі. Дудаш! Вийшовши із рамки. Шимків. Павлів. Вдало підставляється Олег. Іде лівим флангом до чужих воріт. Заверуха! Удар! Як! Через Михайла Чабана. Загубили Шпіка. Ленько. Хороша передача Шпік. Непоганий прийом на замасі прибирає суперника. Удар! Шимків! Гол! 2-1! Як маестро зараз на паузі зіграв Олександр Шимків. Не так далеко до м'яча вирішив пробити. Загарчук. Там Лапші захищається. Без фолу. Чудова дія 13 номер команди Avenga. Атакуватимуть через центр майданчика. Загубили Малецького. Передача на Патька. Той пробиває. Вихід навіть Шимків. Шимків повз ворота. На Олега Гінька. Той побореться із Малецьким. Скидка головою. З пасу. У центр від Миколи Малецького на Олександра Дудаша. Павлів. Прострілює Малецький. Його удар. Гол! 2-2 Микола Малецький. Чудово зіграв у своїх найкращих коронних традиціях. Малецький. У вільний коридор на Олега Павліва Дудаш. Відкривається ліворуч. Чергова атака від команди Avenga. Павлів. Передача на Малецького. Удар! Дудаш! Гол! 3-2! Закотили у порожні ворота. Лідери турнірної таблиці кулю. І тут же тайм. Може змінити все знову ж таки на користь команди Eleks. Чабан прострілює. Загерчук. Лівою ногою. Його удар і м'яч у сітці. Гол! Олексій Загерчук відзначається результативною дією 4-2. Обережно де суперники Патько. Це фол. Це дабл пенальті, ну і, можливо, червона картка для Олександра Шимківа. Біг Михайло Гнатишин чи Орест. Удар Патька. Забивати не вдоє на Михайла Чабана. Там Павлів. Патько розвертає. Чудово граючи у цьому епізоді. Дудаш. Патько. Удар. Гол! Хотів забити Орест Патько, і це йому вдається організувати. Давненько ми не бачили голів від останнього 22-й м'яч у чемпіонаті.